Були вдома, е, була сирена, е, півтретього перший раз щось вибухнуло. Присіли, так сказати, помолилися Богу, все нормально. Е, Лежимо в телефоні, в телеграмі, в вайбері, зі знайомими переписуємося, як, хто, поки всі були цілі. А потім десь о четвертій годині, е, початку десь п'ятої години, як бахнуло, кілька вибухів, навіть не рахувала, е, тому що дуже страшно було так от, і слышу, е, чую, що е, щось валиться, е, сві- е, вікна теж от це все, е, пилу много. І якийсь як туман був, от це саме вікно так, е, говориться, подивилося, туман якийсь як був. Е, Слава Богу, не було зарева, не було пожежі. У квартирі вон все е, вибило, е, шибки, е, карнизи, гардіни, штори, все повилітало. Слава Богу, що котел газовий, так сказати, ось труба торчить, е, залишився цілим, слава Богу. Слава Богу, що живі не ушкоджені, але криша повністю зруйнована, вікна зруйновані. Е, Боїмося, як підуть дощі, як прикрити, чим і хто це буде робити. Наш будинок постраждав е, найбільше, тому що буквально от е, через дорогу е, велика, так сказати, яма, а там був вибух.
Десь чотири нуль п'ять були чотири дуже гучні вибухи. Ну, м- мій дім отут поблизу знаходиться, десь кілометр. Конструкції, все, що капітальне, не постраждало, а постраждали панелі. Е, Слава Богу, що газова бочка жива, бо це було б дуже трагічно ус- для усього району.